Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Мушні. Бачите, це дорога на Біловіж, а це дорога на Купелю. А оце, це коричневе здання, це Мошенський клуб. А це біле здання, це школа початкова. І мене зацікавив ось цей хрест. Бачите? Тут, що це за хрест? Чого він тут знаходиться? От цікаво було б знати. Тут може було написано, чи що? Не знаю, в сторону побачимо. Ні, нічого нема. Посеред Мушней стоїть хрест і не знають, хто, що, молодіж, що він тут стоїть. А виявляється, що цей хрест, тут могила, поховано, кажуть, десь 12 бійців УПА, які після війни ще трохи, ну, в цих краях, тут, як би сказати, ну, в цих лісах знаходилися, от, за Україну воювали. І оці, коли були стрибки, ну, так би мовити, їх називали загони, які боролися з оцим підпіллям і так далі. От, вони заманили їх в село Мушні, окружили і розстріляли. І 12 чоловік, бачите, тут поховано. А мені розказували, що там мало будуватися здання клуба, як би сказати, так воно і так до сих пір не построїлось нове. Там є ще одна окрема могилка має бути. От, так от, там же вони окремо поховали цього мушнянського бійця. Тобто це були приїжджі бійці УПА, тобто не наші, не поліські, якісь там, я не знаю, звідки вони приїхали, чи з Волині, чи звідки. Там було 12 їх. А цей окремо вже з цих місць. І он чоловік знає. Добрий день! Я записую. Як вас звати?
Міша.
Ви можете щось сказати з приводу цього хреста і так далі? Що ви про це знаєте?
Я нічого не знаю.
<laughs> Не знаєте чи боїтеся розказувати? Не хочете? Ну, цей чоловік розказав мені, що цю всю історію. А от бачите, зараз стидається говорити, не знаю, чи боїться, чи не хоче, якось так. Ну, бо тому що багато людей, от вони бояться ще оцеї системи радянської, вони думають, що коли щось розкажеш, правду якусь про історію, то за ними приїдуть, може їх заберуть і так далі, розумієте? Тобто люди ще, бачите, залякані, не хочуть спілкуватися на ці теми. До речі, там була хата чи баби Палашки, там, чи як, я от з нею говорив. Так от, це було років 4 назад чи 5. Я спеціально на цю тему приїжджав, і вона мені підтверджувала, що її чоловік Петро, от, він Саме він звозив тіла цих бійців сюди і ховав її. Ця баба вже стара, може, вже вона померла, я не знаю. От якось так. Тобто ось така історія України, історія боротьби за незалежність України, за самостійність України, от, проти радянської влади в період, от, післявоєнний період, оці 44-45 рік. Щоб просто ви розуміли, от яка історія. І зараз, бачите, Україна незалежна, а от цей хрест, бачите, такий старий, так от він стоїть, ніхто їм не займається, ніхто їм не цікавиться. І всім якось байдуже. Люди не знають свої історії, не цікавляться. Якось так. Бувайте.